Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє січня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні в Об'єднаних Арабських Еміратах в Абу-Дабі відбуваються неочікувані переговори, позапланові. Це підтвердив навіть учора президент України Володимир Зеленський в Давосі. Сказав, так, Трамп нам повідомив несподівану новину про те, що ми завтра там, в Еміратах. Ну і туди прилетіли також і росіяни. Вчора пізно ввечері Кушнер і Віткофф спілкувалися з Путіним в Кремлі, я вам про це розповідав в ранішньому відео, а от зараз в Абу-Дабі вже розпочалися переговори, які відбуваються за зачиненими дверима, там журналістів не буде. Українська та російська сторони наголошують, що головне питання на переговорах – це доля Донбасу, і це підтвердив також президент України, а політику дізналися деталі угоди якоїсь, яка нібито означає, що ми маємо продати Донбас за вісімсот мільярдів доларів, і ще й Європа нам дасть сімсот мільярдів, чи то п'ятсот, ну цифри дуже різні, але повідомлення цікаві, інтригуючі. Тим часом Віктор Орбан, який був присутній на позаплановому саміті лідерів країн Є С після скандалу про Гренландію в Давосі, повідомив про те, що Україна до двадцять сьомого року стане членом Європейського Союзу, і нам обіцяють величезні кошти. Ну, а в Києві черговий корупційний скандал, цього разу у Київській міській державній адміністрації. Справа ще двадцять третього року, але сума там серйозна. Давайте про все по порядку. Підписка, коментар, подобайка. Дякую вам, друзі, що в цей непростий час підтримуєте нашу роботу. Це дуже приємно, приємно читати ваші коментарі, тому прошу робити так і надалі. А я готовий вам розповідати те, що знаємо і що, як на мене, ви маєте знати. Розпочнемо із переговорів в Абу-Дабі. Сьогодні ще в день з'явились повідомлення про те, що переговори стартували. Потім в офісі це заперечили. Кажуть, ні, не стартували. Там пояснили, що офіційного часу початку перемовин немає, частина команд уже на місці і, можливо, проводить неформальні обговорення. Але це не означає, що це старт зустрічі, адже партнери зараз часто працюють у форматі під час обіду або очікування. Ну, нові формати у нової влади, точніше, вже не така вона й нова та влада, але формати справді нові. Це означає, друзі, що там переговори справді тривають з самого ранку і тривали вони в різних робочих групах, тому що представництво із боку Росії і України доволі широке. І, як пишуть російські ЗМІ, перші раунди зустрічі України, США та Росії пройдуть у максимально закритому форматі. Там не буде представників медіа, ніхто нічого толком не знатиме, ніхто нічого толком нам не повідомлятиме до того моменту, допоки не будуть узгоджені якісь, як на мене, рішення. Тому слідкуємо за цими подіями, саме подіями в Об'єднаних Арабських Еміратах, але відомо про те, що головним питанням переговорів в Абу-Дабі буде Донбас. Про це повідомив і сам президент України Володимир Зеленський, і також про це повідомляє і Росія.
Сьогодні Зеленський вже провів телефонну розмову з членами делегації. Голова делегації залишається Рустем Умеров. Буданов, Гнатов і інші – це просто члени делегації, в кожного своя функція. Але те, що головне ключове питання – це територіальне, то це вже, друзі, факт. Чи вдасться досягти згоди з нього? Ну, в Кремлі сказали, що вони наполягають на виведенні Збройних сил України з Донбасу, бо це є важливою умовою переговорів щодо закінчення війни. У Піскова, зокрема, запитали, чи справді формула Анкориджа, про яку говорив учора Ушаков, яка нібито обговорюється на переговорах, це повний контроль Росії над українським Донбасом, чи якісь інші варіанти. Пєсков нічого конкретно не відповів. Це означає, що у Росії не сформована кінцева позиція щодо територіального питання, друзі. Тому я просив би вас дуже критично відноситися до того, що ви чуєте. Оцінюйте це дуже і дуже, ще раз наголошую, критично. Що сказав Пєсков? По-перше, ми, звісно, не хочемо публічно вдаватися в деталі тих положень, які обговорюються, і тому, яка саме формула мається на увазі під формулою Анкориджа, я вам сказати не можу і не буду. Вважаю це недоцільним. Це означає, що в росіян не дуже все добре щодо сформованої переговорної позиції. Вони будуть її формувати з коліс. Reuters з посиланням на джерела пояснює, що саме Москва має на увазі під формулою Анкориджа, хоча мені якось дивно виглядає, Reuters пояснює те, що сам Кремль не може пояснити. Ну окей, я все-таки вам готовий повідомити про те, що пише Reuters. Під час зустрічі в Абу-Дабі Москва прагне, щоб потенційна мирна угода з Україною базувалась на формулі Анкориджа. Її, за твердженням джерела інформагенції Reuters, узгодили Трамп і Путін під час переговорів на Алясці у серпні двадцять п'ятого року. Але там розмова була між Трампом та Лавровим. Це так, про всяк випадок, деталь. Кремль трактує цю формулу як закріплення контролю Росії над усім Донбасом та замороження нинішніх ліній фронту на сході і півдні України. Ну, ще раз, друзі, пояснюємо, що вони хочуть нібито, щоб ми вийшли з усього Донбасу, а от в Херсонській і Запорізькій області бої зупиняються по лінії фронту. Ну а питання, а Дніпропетровщина, а Сумщина, а Харківщина, а Чернігівщина, що там буде? Тобто відповіді на всі ці запитання поки що немає. Тому не поспішаємо і слідкуємо. Я вас про все це інформуватиму в себе в телеграм-каналі, буду готувати випуски тут, тому не забудьте перевіряти свої підписки. Посилання на телеграм є в описі під цим відео. Ну і вже західна преса почала писати різні плани, за скільки ми продаємо Донбас і так далі. Я сьогодні це дещо вже обговорював зі своїми колегами в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа», посилання на яку ви можете знайти в правому верхньому кутку, також і в студіях парних, тут на каналі, зокрема з Іллею Несходовським. Можете ці відео переглянути, вони доволі Інформативні в тому сенсі, аби зрозуміти, що ж власне відбувається. Так от, друзі, італійське видання Corriere della Sera повідомляє, що на переговорних зустрічах готують чотири документи, які можуть стати основою потенційної угоди. Уже кількість цих документів, чесно кажучи, просто в голові не вкладається. чотири, п'ять, три, десять, двадцять. Один із цих чотирьох передбачає повний вихід Зе Се У з Донбасу в обмін на фінансовий пакет в сумі вісімсот мільярдів для відновлення України. Ну, справді, колись говорили про угоду про процвітання України, що вона, мовляв, могла бути підписана в Давосі, її там не підписали, тому що до неї не дійшли руки і справи. І Financial Times це подавало як провал. Хоча їхні всі домисли про провал в Давосі, вони зараз розбилися вщент, бо продовжуються переговори в Об'єднаних Арабських Еміратах. Інший документ, як стверджує Corriere della Sera, описує американські гарантії безпеки та участь європейських військових, які можуть бути введені на територію України як частина захисної моделі. І також є окремий проєкт про послідовність. Спочатку поступки Україні, а вже потім відновлювальні програми, які поки існують лише на папері. Водночас немає ясності, чи погодиться Путін на гарантії з присутністю військ НАТО в Україні, пише італійська преса. А от Політико трішки додає до цієї інформації грошей. Вони дізнались також про деталі угоди Є С і США щодо плану процвітання для України. Проект угоди на вісімнадцяти сторінках. Він має десятирічний план, план відновлення України, звісно, який передбачає також її прискорений шлях до Європейського Союзу. Це опосередковано підтвердив Віктор Орбан. Я ще до цього повернуся. І це нібито той самий документ, який Єврокомісія розіслала до столиць країн-членів на ознайомлення перед самітом двадцять другого січня. Ключовою проблемою залишається те, що в Україну буде не просто залучати зовнішні інвестиції до надійного завершення війни. Ну, це зрозуміло. Та й після завершення війни залучати інвестиції в Україну буде вкрай складно. Сполучені Штати мають відігравати провідну роль у відновленні України, пише Політико, але у документі їм відводять роль не донора ресурсів, а стратегічно-економічного партнера, інвестора та гаранта довіри. Звучить гарно, привабливо, але поки що не конкретно. Передбачається, що наступні десять років Є С, США і міжнародні фінансові установи, в тому числі Ем Ве Еф та Світовий банк, інвестують в Україну вже чомусь п'ятсот мільярдів доларів державного і приватного капіталу. І також у документі йдеться, що США хочуть інвестувати у видобуток цінних корисних копалин, інфраструктуру, енергетику і технології. Ну, як на мене, схоже на редакційний матеріал, аби читали Політико. Ну, я вам навіть його прокоментував.
А от Орбан уже конкретно говорить, посилаючись на документи, які він, ймовірно, бачив, що на неформальному саміті Європейського Союзу сьогодні лідерам представили конфіденційний документ Єврокомісії, який передбачає членство України в Є С до дві тисячі двадцять сьомого року. Але там може бути обмежене членство, про що ми з вами тут говорили на каналі. Так от, за словами Орбана, існує документ, і в ньому йдеться про вісімсот мільярдів євро для України. Представлені плани щодо того, як генерувати ці гроші, хоча, як на мене, цього ніхто не знає в Європі. Я ще раз наголошую, я це детально проговорював зі своїми колегами-фінансистами та економістами, і навіть йдеться про ще сімсот мільярдів євро, тобто півтора трильйони євро. Цифра, як на мене, космічна. Орбан також заявив, що угорський парламент не підтримає вступ України в Є С у найближчі сто років, але тут Сибіга правильно зауважив, сто років не вийде, бо стільки Путін не проживе. Його господар, так називає Путіна, для Орбана наш очільник Ем Зе Ес. Ну справді, Орбан тут трішки прорахувався, на сто років точно їх не вистачить, ні Путіна, ні його. Ну і також ще один коментар, який сьогодні активно поширює західна преса в контексті подальшого посилення Європи. Хоча виглядає це, як на мене, дуже і дуже а, футуристично. Зеленський заявив, що основою Об'єднаних сил Європи могла б стати українська армія, яка на сьогодні є найбільшою і найдосвідченішою. Але в Україні, з огляду на триваючу війну, на це немає часу, говорить президент. Футуристично виглядає, звісно, ідея створення європейської армії, про що говорив Зеленський, в кількості трьох мільйонів чоловік особового складу. А от щодо самої ідеї використання української армії як бази для європейської, це справді слушна така ідея, але чи пристануть на неї європейці, я дуже-дуже сумніваюся. Що поточнив Зеленський? Для того, щоб не втрачати їх досвід, тобто досвід воїнів Зе Се У, треба сильна фінансова підтримка цих людей, заохочувати їх, щоб вони залишились в армії. Оце потрібно. Для цього потрібне джерело. Європа точно може це знайти. Це одні з фундаментальних кроків, щоб залишились люди з досвідом. Потім вони передають відповідні знання, технології, тренування тощо. Тобто, щоб ми їх тренували, говорить Зеленський, ну, в принципі, наші воїни Зе Се У тренують західних воїнів у країнах Європи. Таке дійсно є. Ну і своїх, звісно, тренують там на навчальних базах, тому що передавати досвід європейський наші партнери вже не можуть, адже в них його просто немає. Ну і в Європі, друзі, створюють підготовчу групу для спецтрибуналу щодо російської агресії. Про це повідомив генсек Ради Європи Ален Берсе. Справа в тому, що вчора Зеленський виступав із критикою на адресу Європи, Європейського Союзу і в тому числі говорив про те, що вони не створюють трибунал проти Путіна до цього часу.
Тепер же Рада Європи, Європейська комісія та Європейська служба зовнішніх справ підписали угоду про створення передової групи для майбутнього спеціального трибуналу з розслідування злочинів агресії проти України. Це ключовий крок до посилення підзвітності, підготовки структури трибуналу та підтримки правосуддя для України, повідомив Берсе. Які перспективи трибуналу? Поки що дуже примарні. Не бачу жодних, які б вказували мені, що Путін рано чи пізно буде притягнутий до кримінальної відповідальності за злочини проти українського народу. Чому? Тому що мова йде про замороження війни, а далі зняття санкцій і все решта. І, друзі, трішки вам на завершення ще новин з України. Ситуація в Києві. Вона залишається вкрай складною. Мер Києва Кличко закликав містян вкотре, які мають можливість виїхати за місто, а хто залишається, зробити запас продуктів, води, ліків. За його словами, ситуація складна, але може бути ще гірше. Так, дійсно, світла направду стало трішки більше. В принципі, ми вже звикли до цього, повертається потрішку тепло, але якщо буде черговий удар, то тоді відновити все буде просто нереально. За його словами, Київ у зв'язку з дуже складною ситуацією в енергетиці, розуміючи, що росіяни продовжать атакувати критичну інфраструктуру міста і країни, готуються до реагування на різні сценарії розвитку подій, говорить мер міста. Станом на вісімнадцяту нуль нуль двадцять третього січня сьогодні без тепла в Києві залишається тисяча двісті багатоповерхівок, які підключають вдруге після атак ворога дев'ятого та двадцятого січня. Це офіційне повідомлення мера міста. А от в Київській міській державній адміністрації проводять слідчі дії. Директору департаменту фінансів оголосили підозру. Завдано збитків на суму понад п'ятсот вісімдесят мільйонів гривень. Це справа ще двадцятого-двадцять третього років. Цей чиновник ініціював випуск облігацій місцевої позики на суму понад два з половиною мільярди гривень. Місто без потреби залучало кредити, сплачувало відсотки. Ну, схематоз, як, в принципі, традиційний. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Ну, звісно, його усунуть з посади, слідство встановлює інших причетних і вже в телеграм-каналах пишуть, що і Кличку готують підозру. Активно до цього процесу, я маю на увазі до відбиття атаки на Кличка, долучаються і політичні сили. Одні на підтримку, а інші критикують Кличка. Хоча критикувати Кличка за роботу в столиці є за що. Ну і також сьогодні, друзі, тривали удари по Україні. Росіяни атакували дроном цивільну автівку на Харківщині. Там, на жаль, двоє людей загинуло, ще четверо поранені. Але і наші, як я вам розповідав вранці, били по Росії. Прилетіло по нафтобазі в Пензенській області. Це офіційно підтвердили в Генштабі Збройних сил України. Також наші військові атакували Р Л С «Подльот» у тимчасово окупованому Криму.
Обстріли взаємні тривають. Зараз на сході України, в цей момент, коли я вам записую відео, триває і тривога. Ну і так само продовжуються переговори в Абу-Дабі. Чи буде сьогодні інформація, я вам достеменно сказати не можу, але за всім пильно слідкую. Все буде в мене в телеграм-каналі. І на завершення ще одна пікантна новина, яка стосується Юлії Тимошенко. Ви, певне, слідкували за судовим процесом над нею після пред'явлення її звинувачень у а, намаганні підкупити депутатів у Верховній Раді з метою правильного голосування. Вищий антикорупційний суд встановив їй заставу в сумі тридцять три мільйони гривень, заставу внесли. Ну, тридцять три мільйони гривень для Юлії Володимирівни – це не гроші. Частину цих коштів, понад дванадцять мільйонів, внесли ще двадцятого січня, з них п'ять мільйонів вніс Сергій Віталійович Рабчук, вісім цілих шістдесят п'ять сотих мільйона гривень Оксана Володимирівна Фетісова, яка пов'язана з одним з головних спонсорів «Батьківщини» нардепом Константином Бондарєвим, пишуть «Українська правда». Ну а хто решту? Ну, в принципі, це не настільки вже важливо. Факт той, що в Юлії Тимошенко гроші є, як і в інших наших політиків. А от чи є вони гроші ці в українців? Отут уже питання риторичне. Друзі, дякую, що ви були зі мною, дякую, що підтримуєте. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!